Незважаючи на умови та виклики сьогодення в Донецькій області, робота центру зайнятості націлена на те, щоб систематично та результативно надавати послуги саме тим, хто їх потребує. Установа частково працює в дистанційному форматі. Так, у різних регіонах України сьогодні функціонують сімсот п'ять гуманітарних хабів для переселенців.
Загалом цього року майже шість тисяч громадян скористалися нашими послугами, послугами на локаціях в гуманітарних хабах. Е, як я і вам казала, перш за все, це наша робота, да, перш за все, це працевлаштування. Понад шістсот громадян, які звернулися до цих хабів, я маю на увазі внутрішньо переміщені особи, були працевлаштовані нашою службою зайнятості. Понад триста осіб пройшли навчання, отримали нову професію відповідно до потреб локального ринку праці.
Наталія Адамова розповіла і про суспільно корисні роботи. На сьогоднішній день Донецька область є одна із активних учасників проєкту під назвою «Армія відновлення».
Ми займаємо, от якщо взяти всю Україну, то другу, друге місце по кількості направлених. Це дуже ві-, велика кількість, бо з початку реалізації проєкту «Суспільно корисні роботи» у нас прийняло участь дві тисячі сто осіб. Це не в інших регіонах, це в нашому, в Донецькому регіоні. Е, вже в поточному році десять з половиною тисяч осіб вже приймає участь. І з них, от з цих, е, десяти з половиною, дві тисячі вісімсот, е, це переселенці, це внутрішньо переміщені особи.
На корисну суспільні роботи можуть потрапити не лише люди, які мають статус безробітного, а й переселенці.
Цьогоріч вже профінансували на суспільно корисні роботи сто чотирнадцять, е, шістсот мільйонів гривень. Е, оці суспільно корисні роботи організовані у двадцяти чотирьох територіальних громадах Краматорського, Покровського та Волноваських районів із залученням вісім-, вісімдесяти підприємств-замовникам. Вже, е, в цьому році сто дев'яносто шість внутрішньо переміщених, яких не перебувають на обліку служби зайнятості, вони потрапили до цих суспільно корисних робіт.
Також в Донецькій області працює кол-центр, за допомогою якого мешканці можуть отримати роз'яснення з різних питань у дистанційному форматі. Людина може звернутися до спеціалістів обласної служби зайнятості за номером телефону нуль вісімсот триста тридцять шість сто шістдесят сім.